Я вас вітаю на зв'язку Тайванщина, і це щодвотижневий подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Я Олександр Шин, а сьогодні я маю за честь приймати в студії одразу декількох гостей. Сюй Жуйсянь, відомий тайванський митець, кінетичні інсталяції якого вже впродовж десятиліть перехоплюють подих поціновувачів мистецтва як тут, у Тайбеї, так і в Нью-Йорку, і по світу загалом. Рейшен Лаоши.
谢谢主持人，谢谢所有的乌克兰人、乌克兰的朋友们，大家好，我是艺术家薛瑞贤。
Пан Жуйсянь привітався з нашими глядачами. Він сьогодні спілкуватиметься китайською мовою, так само, як і наша наступна гостя. До нас сьогодні долучилась Джосіан Лай, кураторка, яка займається організацією робіт Жуйсяня, зокрема виставки, про яку ми сьогодні говоритимемо. Джосіан, 欢迎你.
谢谢大家，谢谢乌克兰的听众，也谢谢主持人，还有我们的那个艺术家 Mariana。我是参与这个计划的专案助理，然后也是做策展人。谢谢大家。
Отже, пані Джосіан привіталася з нами, з глядачами, і представила себе, і ми трохи пізніше розпитаємо її про її роль у цьому проєкті. І, звісно ж, наша колега Мар'яна Савченко долучилась до нас сьогодні, вона допоможе нам сьогодні з китайсько-українським перекладом. Також зазначу, що Мар'яна теж взяла участь у відкритті виставки Жуйсяня, про що ми неодмінно в неї сьогодні поцікавимось. Привіт, Мар'яно.
Привіт, дякую, Олег, знову за таку твою гостинність і вітаю всіх українських слухачів. Дуже рада бути тут.
Отже, 26 липня в Тайбейському музеї образотворчих мистецтв Taipei Fine Arts Museum відкрилась одиночна виставка Сюй Жуйсяня під назвою Between Two – Поміж два. Виставка присвячена Україні, і це наразі, якщо я не помиляюсь, найбільша така мистецька виставка про війну в Україні тут, у Тайвані. Але це не просто виставка, це декілька великих приміщень, обставлених дитячими візочками. Кожен візочок містить історію українки чи українця, які були записані впродовж майже року підготовки до проєкту. Ці історії можна почути, якщо почати котити візочок, а на тлі цього всього лунають польові записи життя в Україні під час війни. І кожні кілька хвилин у павільйоні лунають вибухи. І, звісно ж, всі ті емоції, які асоціюються з цим небезпечним середовищем, в якому сьогодні живуть мільйони українців. Наскільки складно було передати ось ці відчуття і ось це середовище тут, в межах декількох кімнат, так далеко від зони бойових дій?
这个计划，名为之间二，它的缘起于就是2022年3月18日，我在一个全球新闻网中看到了一个景象，在利维夫市集广场，摆放109台婴儿车，名为“ 战争的代价（Price of War）。
Насправді, ідея цього проєкту зародилася ще у 2022 році, коли пан Сюй побачив на якійсь міжнародній платформі новин інформацію про те, що в Україні, у Львові, на площі Ринок було встановлено інсталяцію під назвою «Ціна війни», яка відображала втрачені життя дітей, які на той момент всього лише менше ніж за місяць повномасштабного вторгнення від 24 лютого до 18 березня вбила Росія в Україні.
” 为了悼念，就是这个从2022年2月24日到3月18日，不到一个月的时间里面，109 位婴儿因为战争来不及长大。看到这个画面，其实基本上心理上面，其实心里有很 大的震撼。
Тобто, власне, в інсталяції було представлено 109 дитячих візочків, і вони символізували таким чином 109 дитячих життів маленьких українців, які через повномасштабну агресію не мають змоги вирости.
就是我觉得那个震撼不只 是画面本身，而是你会思 考到整个后面，这个画 面后面所产生的一个巨大的事件。我们都知道，其实每个 婴儿新生命都代表了 未来的希望。
Тобто, коли я побачив це видовище, цю картинку, я був дуже приголомшений, але приголомшливе було не тільки саме це видовище, але і, власне, те, що позаду цієї інсталяції, те, що позаду цієї картинки.
一个在还仍然 在婴儿车 里面的环 境之下，竟 然会因为战争，然后 没办法长大。
Тобто можна собі тільки уявити, наскільки обставини, в яких ця інсталяція відбулася, і те, що вона символізує, показують, як дійсно в цих умовах, в умовах війни, ці діти, які символізують ці візочки, ці життя, вони не мають змоги мати майбутнього, вони не мають змоги зрости.
看到 这个画面，我不止你 会 思考到，身为一个艺术家，我们 能用什么 方式去呈现这个世 界 上正在发生的一件事情，而 且是一件，甚至是人类，影响人类很重要的一个事件。
І тоді я задумався, як митець, яким чином я можу передати те, що відбувається, цю подію настільки важливою для всього світу і взагалі для всього людства.
由 于我的创 作形 态长期以 来都是运用 到一些属于比 较科 技的 手法去呈现，在创作里面，所以当我思考这个事件对我的影响的冲击的时候，首先，我会思 考我要用什么方式 去呈现，用什么样的语言，用什 么样的 故事 去告诉人家，
Як митець, який працює більше з технічними засобами, я тоді задумався, яким методом, яку мову я маю обрати для того, щоб передати цю історію і наративи цієї війни, і того впливу, який вона здійснює так для нас, для всього світу.
俄乌 战争这件事 情对我们人类所产 生的影响。婴儿车其 实象征的是，新的生命，是一个未来，是一 个即将迈向越来越好的一个生命 状态，却因 为这个战争 霎然停止。
Ну і, звичайно, те, що символ нового життя і майбутнього через образність, ось саме пов'язану з дітьми, він мав би показувати, звичайно, ось цей прогрес в майбутньому, який мало б тільки покращуватися, але переривається через вбивство, через смерті.
我思 考如何在这一件 事情，这 个物件的 呈现方式，用更深刻的方 式呈现 在作 品的内容里面。
І я тоді так само думав, як наповнити ці якісь технічні просто об'єкти більш глибоким змістом, і як додати цю складову дуже людську і наповнити їх світлом життя.
但是我希望 更呈现 的更是属于生命的光明的面向。于是，对于作品的 构想，初步的概 念有了一个聆听故事的概念，就是聆听，我们希望聆 听乌克 兰的故事，乌克兰人的故事。
І, звичайно, тоді попередньо мій задум був побудований на тому, що ми слухаємо історії.
当有了这样的作品的结 构的状态下，于是你开始有了 一个初步的 计划，作为 婴儿车作为 整个聆听 故事的载体。
І, власне, це те, чого ми прагнемо тут, почути українські справжні історії. І коли у мене вже склалася структура цього твору, і я вирішив, що кожен візочок, він буде якби медіумом, з якого буде лунати певна історія, має відбутися ще певна взаємодія між слухачем і цим медіумом.
当人我们要去 听故事的时候，就必须跟婴儿车产生的互动。但 这个互动其中还有 一个重要的是，我们去读，我们去了解新生命，因为 这个故事，因为这 些故事，因 为这个战争而产生的一个对话关系。
Але потрібен ще додатковий момент того, щоб через цю взаємодію відбулося глибше пізнання і якби усвідомлення цих історій, які лунають, і відбувся певний діалог із цим смисловим наповненням.
我想我试着希望呈现的是真实的乌克兰人，不管在这个战争底下，他所面临的生命的状态。
І я таким чином хотів показати і розповісти справжню історію українців, передати справжній стан життя українців за даних обставин, показати, що кожен із цих українців, він по-своєму, своїми засобами розповідає свою власну справжню історію свого життя.
我希望呈现的是，即 便是在这个 战争里面，每个人还 试图继续自己的生命，把自己生活、生命的 状态告 诉我们，用一个不同的语法去呈现 在整个 作品里面，让我们了解，除了战争之外，除了这些许许多的故事之外，我们仍然面对的人生的光明面。
Власне, окрім війни, продовжує жити своє життя і намагається таким чином показати, що окрім війни все одно є ось це світло.
我知道，作为一个台湾人，
І, звичайно, мені як тайванцю важко так само в цьому творі передати, можливо, всі свої переживання, почуття, які я відчуваю стосовно війни в Україні.
我很难真 正的把 自己内心对于就是俄乌战争 这件事情的 关照完整的呈现。于是我们开始了比较周密的计划，作为整个计划 的
І попередньо, звичайно, наш план, наш задум проекту був більш стислим. Він був зосереджений тільки на тих українцях, які живуть в Тайвані, і на їхніх історіях, але потім він розширився і далі пішов у напрямку того, щоб поспілкуватися з українцями, які перебувають безпосередньо в Україні, і так само, щоб всі учасники цього проєкту могли побачити також і зрозуміти саме цю сторону цього задуму, який я хотів би передати.
过程，包括 了就是大量的联系，试着大量联 系乌克兰 人在台湾，然 后也前往乌克兰做比较更直接的联系的过程。所以 在整个访 谈的过程，我们其实试着 一直都试着 呈现，把我们希望呈现的那个面向，让所有参与这件 作品的 人能够更深入的 去了解所有人性故事的整个过程。
Хочу подякувати усім українцям, які взяли участь у проєкті, і всім, хто допомагав, хто будь-яким чином намагався налагодити більше зв'язків, познайомити ще з іншими людьми, які могли б або взяти також участь, або допомогти в здійсненні цього проєкту і реалізувати цей план максимально в тому вигляді, який я задумав.
其实 非常感谢所有的乌 克兰的朋友，包括像Mariana， 就是 彼此之间的协助跟相互连结，所以让 我们在整个计划的过程里面有非常完善的行前所有的准备，然后能够按照我们的所有的计划的内容一一的呈现出来。
Я, звісно ж, хочу спитати про технічний момент, бо я був на відкритті, я розумію, наскільки це виглядає дуже складно. Кожен візочок напханий механізмами, тобто там є і динаміки, є, я так розумію, механізм, який реагує, тобто дозволяє динамікам вимкнутися, коли ти починаєш катити візок, і так само під час вибухів ще воно все тремтить. Тобто я так розумію, що це дуже складний процес. Наскільки це складно втілити в життя, особливо коли в павільйоні понад 120 таких візочків?
我们在活动开始这个计划的时候，做了一次婴儿车的募集行动，所以在我们把这个所有讯息告诉了在社区媒体或报章杂志上做了刊登。
于是全台湾的 很 多婴儿的父母，甚至小孩，把 他的婴儿车 捐出来，总 共在2个 多月内的时间内，2个月的时间里面，一共募集到 将近 120、130台的婴儿车。
Насправді, на початку, коли тільки митець брався за цей проєкт, вони оголосили таку кампанію по всьому Тайваню, вони оголосили збір цих візочків від простих жителів. І деякі родини, і навіть деякі діти тайванські, вони захотіли пожертвувати свої візочки на цей проєкт.
他们由于他们的热心参与，让 整个作品的 艺 术行动的计 划的行动有了更完整的 开始，让整个力量越来越凝聚的状态下，形成了一个计划的很完 整的开始。
І за 2 місяці вони зібрали близько 130 візочків, насправді, тоді. І, власне, це було таким завершенням початку цього проєкту, який якби дозволив сконцентрувати силу ось цього задуму на самому початку.
其实这件作品也某些角度也挑战我自己，现在对于创作的态度。我其实现在的态度是，即便这个整个过程其实是有很多困难的，但是我把 这些困 难 所有都回归 到人家玩，就是一般当我 们看到的时候，完全看不到它的困难，因为我希 望它的主体 仍然还原到婴儿车本身。
Ну, насправді, цей твір для мене самого, для моєї творчості, він є певним викликом, тому що це доволі новий спосіб вираження і роботи для моєї творчості. І, звичайно, у самому процесі створення було також немало складних моментів, але задача була саме в тому, щоб сконцентрована увага глядача була безпосередньо і взаємодія глядача була безпосередньо із цим візочком.
就是当我们去人跟婴儿 车互动的时候，这些 所有的过程其实都 被收 纳起来，即便是整 个制作的过程，因为它牵 扯到太多的甚 至有一点现代的制作方式，就是比如说很多包括焊接、包括组装的技术，但这些都是属于在这件作品的背后，它不是最 重 要的。
І оця вся складність технічна, яка включає, і, звичайно, ці всі згадані тобою речі безпосередньо технічної взаємодії, сучасних технологій, щоб вони залишалися поза. Фокус все ж таки залишається не на цій технічній складності.
这样，于是我把整个作品的重点放在聆听跟感受，所有的制作的过程其实都会还原到这两个重点。于是，人跟婴儿车之间的形成一个对话的关系，一 个是像 是说故 事的 人跟聆听故事的人，然 后在串场中间，我 们让观者去体验真正我们在谈这个 过程里面的背景 是处在一个战争的 状态下。
Ну і фокус основний цього твору все ж таки на моменті слухання і на моменті відчуття ось цієї взаємодії із візочком. І, власне, я хотів створити такий певний діалог між людиною і ось цим візочком, де візочок начебто виконує функцію оповідача, а людина при цьому є слухачем.
所以 我觉得这个故事的提问，我觉 得是一个 非常好的问题。
І, звичайно, під час моменту цього слухання на тлі існує війна.
乌克兰人 现在的每 天生活是在什么样的状态下？有可能真的是，当我们推着一台婴儿车的在公园的散步的过程，突然旁边就是落下了一枚，或甚至不止一枚的导弹，这样。
我想补充一下，就是当我是这个计划的那个专案经理，所以当我意识到要把这个婴儿车作为这个主体的时候，我才发现 到 那个有多大的困难。
Насправді, технологічно ми зіткнулися з такими труднощами, яких не передбачували.
可是 那个洗头已 经洗到一半了，不能不洗了，因为每一台婴儿车的规格都不一样。
Коли ми вирішили, що ці візочки стануть якби основними об'єктами цієї експозиції, і почали вже працювати з технологіями, то виявилося, що в кожного візочка дуже різні характеристики з приводу розміру, місця розташування ручок, там, коліс, і потрібно було під кожен візочок розробляти спеціально технології, тобто де ти розміщаєш спікер, з якого виходить звук, і як ти розміщаєш ось цей сенсор, який потім, ну, вібрує там і так далі.
那它那个把手的距离、轮 子的大小、车身什么完全不一样，所以它必须每一个几乎是量身定做。那瑞 宪之前 的 作品可能也有很大的一个群组，但是都是单一规格，所以他只 要做一个规 格就可以 复制在其 他身上。但这个不 一样，这个是几乎它有数十种规格，归 纳 统一之 后有数十种 规格，所以 喇叭架有 喇叭，就是在那个婴儿车里面那 个盖棚 下面的喇叭，喇叭架有喇叭架的规格，震动喇叭那个 中间的那个把手之间有把 手的规格，还有下面那个 连杆那个旋转编码器跟轮子之间，轮子有大有小的规格，所以在制作上真的非常非常的复杂。
Це було доволі непросто, тому що до цього Руйсен, якщо він робив, ну, він працює з кінетичним мистецтвом, з інсталяціями, зазвичай це один об'єкт, який просто множиться, але однакові об'єкти, їх багато, але вимоги, по суті, однакові.
Поділіться, будь ласка, тією історією, яка вас найбільше вразила під час спілкування з українцями в Україні.
我想每一个故事它都有它的感动之处，然后其中其实最 让我感动的一 个部分，还不只是 在台湾的乌克兰人的故事。
Звичайно, історії, які б були найбільш зворушливими, багато, вона не одна. І, скоріш за все, що мене не так зворушили ті історії, які я почув від українців у Тайвані, як ті історії, які ми
当 我们第一天到乌 克兰的时候，隔一天辗转进入利维夫的Superhuman Center，在 那里面，我们看到所有因 为战争而伤害而 身体受到伤害的，他们勇敢的面对自己的未来。
почули одразу по прибутті в Україну. Тобто в перші дні нашого прибуття у Львові ми відвідали центр реабілітації Superhumans, і це заклад, в якому проходять реабілітацію ті українські військові, які втратили певні частини свого тіла, тобто у яких є важкі фізичні пошкодження.
在这个勇敢的面对自己的未来，他们需要经过多长的 身体复健 跟心理的复健，但 他们仍然乐观的去看待所有身旁所发生的事情。
Але ці люди мене буквально розчулили своєю хоробрістю, і для того, щоб розповісти ці історії, була пророблена дуже складна і фізіологічна, і психологічна робота.
当然，这个故事也不 是只有我们 听到的表面，我相 信这些所有的故事都经过 了很多 的时间的沉淀，他们才能 够把这些故事 说出来。
І, власне, для мене це історія ось цих людей з цього центру реабілітації, мабуть, найбільш
这个其实是让我在收录在Superhuman Center 的时候录音的 时候最感动的过程。
стали зворушливим. Коли ми записували ці інтерв'ю, я постійно плакав, тому що, власне, вони, ну, залишили більш таке глибоке враження.
我基本 上是当我在录音的时候，我是一直 都在流 眼泪的状态下，这是我当下的感受。
其实那个每个人的故事，我觉得都非常独特。那因为我负责这个整个文案的整理，所以其实这个访谈我听了很多次。那里 面有很多的 片段，让我有很多的 情绪。
Насправді, теж я вважаю, що кожна з історій, вона унікальна, оскільки я працювала безпосередньо із текстами в цьому проєкті, з цими записами, і з перекладом, з редагуваннями, переслухала багато цих всіх історій.
比如说，我 会感到愤 怒的，就 是愤怒方面的，就是我听到，其实我以前不了解这个，但是我听到了这个有关布达佩斯协议的事情，我才理解到，原来布达佩斯里的协议里面，其中一 个签署 国还是俄 罗斯，然后 美国、英 国，另外一国我老是忘记，然后 他们保障乌 克兰的独立、自由、主权、安全，结果他们现在做出这种 事情，我觉 得这真的是 非常的令人愤怒 跟荒谬。
По-перше, звичайно, був фрагмент, де один із учасників інтерв'ю розповідав історію, від якої ти відчуваєш багато гніву і абсурду водночас, тому що це історія про Будапештський меморандум, який було підписано декількома країнами світу, і в тому числі Росією. І Росія, будучи гарантом безпеки України, через деякий час вчинила те, що вона вчинила. І, власне, ну, мені здається, що це дуже абсурдна історія, що дійсно невже ось ці міжнародні такого рівня угоди не мають жодної ваги.
虽然我 不 是乌克兰，这就是没有 正义的一 个国 际之间的协议 可以到 这么没有正义，没有这样子就忽略掉这个事情。这是一个片段访谈里面我听到的感受。
Це одна з історій.
然后另外就 是听了觉得有 点悲伤，就是 在那个Superhuman Center 有一个养蜂的战士，他
Потім те, що спадає на думку, це історія також одного із пацієнтів, який перебував на реабілітації вже в вище згаданому центрі Superhumans. В нього була ампутована, здається, рука теж чи нога, і він розповідав про те, що, повернувшись із фронту, втратив відчуття співчуття до своїх побратимів, які гинуть.
好 像手 或脚都截肢了，所以在 Superhuman Center 做这个训 练这个复健。他就提到说，他在前 线的时候，他的同志、他 的同 僚战死了，他已经没有 感觉了，但是他 看到小 孩子，他会哭。
Я зчерствів, якось так він це називав. Але при цьому діти викликають у нього дуже сентиментальні емоції і сльози. Тобто ось така з ним сталася трансформація.
对，这让我觉得非常的又难过，然后我不知道如何形容这个，听到他讲这样 的时 候的那个感觉。
Потім ще одна історія – це про те, як хтось розповідав про часи сталінських репресій і Голодомору.
然后还有一个也是非常荒谬，就 是有访谈者讲到在 苏联时期，那 个斯大林实施了一个大饥荒。
В радянські часи це також стало відкриттям, коли вони були в Україні, в Києві, і Алекс, який їх возив скрізь, він навіть провозив їх, показував їм пам'ятник жертвам Голодомору в Києві.
那刚好我们这次去基辅，从 那个带我们 去的那个Alex，他有带我们 去看，刚好看到那个有一个 sculpture，然后这个大饥荒，我就有 知道这个 大饥荒这个事 情，然后访谈里面也有人提到这个东西。
І, так само хтось із учасників інтерв'ю також ділився спогадами історії про Голодомор.
那其中他的奶奶就说，那个时候他们都在田野里面找东西吃。他用一句话形容，我觉得又难过又好笑。
І ще один теж зворушливий, знову ж таки, у тому ж центрі Superhumans, це історія дружини, чоловік з якої проходив там реабілітацію, яка була щаслива тим, що він живий, незважаючи на те, що він лишився там кінцівки однієї чи іншої.
他说连 老鼠都要上吊了，就 是 表示没有东西可以，连老鼠都找不到东西吃这样。对，然后还有 就是，比如说在那个我们也访 问了在 Superhuman Center 那个被 截 肢的那个 战士的 太太，然 后你就 感觉到说他，对他 先生虽然说已被截肢了，他是多么的，他觉得自己多么的幸运，他的先 生活着回来，他觉得他不需要任何人，好像怕问他说，哦，他先 生断了脚 或是断了手，很难过这样，他觉得他一 点 都不难过，因为 他先生是 活着回 来的这样。
І останній теж ще один такий момент, який пригадується, це про історію евакуації. Також хтось розповідав, як їхав у поїзді після початку повномасштабної війни і зустрів бабусю 70-80 років, яка їхала сама і просто з маленькою жіночою сумочкою. І як же так, що за все ваше життя довге, це все, що ви могли взяти з собою.
然后还有一个 片段就是说，他 也是 要逃离乌 克兰，然后再搭火车，然 后火车 上遇到一个70、80岁的老太太，那这 个太太只有带着一个女用的小包包，然后这 个老太太告 诉他说，这是 他逃离唯一 能来得及拿的 东西，就是 说他 七八十年来 所有的生活，就 最后就剩下这个包包。
І вона скаже, що а я навіть не знаю, куди я їду. І Джосіан говорить про те, що вона задумалася про те, а як ось особливо літнім людям, та, коли стається така страшна війна, і ми молодші, люди молодшого покоління, принаймні, у нас є гаджети, у нас є інтернет, ми якось можемо налагодити якийсь зв'язок, а люди, які позбавлені ось цих додаткових комунікацій, люди літнього віку, для них це взагалі якась незбагненна історія.
然后他说他不知道要去哪里。那我会为这些已经上了年纪的老人特别的感到难过，因为我们年轻人还可以用手机，有各种方式去获得讯息或是资源，但是我不知道这样的七八十岁的老太太，他们在那样的状况，她怎么办？就是大概是这样，很多很多不一样的，令人产生各种情绪的故事在里头。这样，谢谢。
Хочу поцікавитися, звісно, Мар'яно, в тебе. Я знаю, що ти особисто долучилася до церемонії відкриття і так само провела такий своєрідний перформанс. Поділись, будь ласка, про що воно?
Так, ну насамперед теж я дуже дякую за те, що в мене була можливість долучитись до твору в якості учасниці інтерв'ю і також записати певні звуки в Україні, поділитися своїми записами від початку повномасштабного вторгнення, які я ще тоді в Україні записувала. Ну і так, на відкритті в перший день я робила своєрідний перформанс. Задум був в тому, що я, взаємодіючи з кожним візочком, вихоплюю якісь фрагменти історії і записую їх на стіні. Переважно я вслухалася саме в історію українською мовою, щоб показати ось цю неможливість, про яку говорив пан Жуйсянь, що ці діти не матимуть змогу насправді вивчити свою рідну мову. Ну, для мене цей твір, він має не тільки мистецьку цінність, але і документальну цінність, тому що вони є документом цього часу. Дуже влучним моментом було те, що до мого перформансу доєднався ще наш знайомий маленький українець, який живе в Тайвані, Лев, і він додав ще свій ракурс. Він просто почав малювати свої якісь картини вторгнення, якісь ракети, там що взриви, танки з російськими прапорами йдуть на українські там будівлі. І якесь це дитячий погляд, і там якісь картинки дому, як якогось такого безпечного простору з зеленою травичкою. Вони стали, мені здається, дуже органічним доповненням ще цієї візуальної складової.
Ну що ж, на цьому наш час добігає кінця. У нас у гостях був тайванський митець Сюй Жуйсянь, кураторка Джосіан Лай та наша колега Мар'яна Савченко. Дякую вам трьом за спілкування. 非常感谢你们的时间。
谢谢。
谢谢，谢谢，谢谢，谢谢。
谢谢，дякуємо тобі.
І дякую всім, хто підключився послухати нас. Також запрошую вас стежити за нашими соціальними сторінками в Instagram, Facebook і YouTube. З вами був Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємось із вами за 2 тижні.